Інформація про вручення повістки буде в реєстрі «Оберіг». Відстрочка продовжуватиметься автоматично, а для багатодітних чоловіків потрібні нові документи для отримання відстрочки. Про ці та інші мобілізаційні зміни від Кабміну розповідаю вже зараз. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, 6 травня Кабінет міністрів вніс зміни до порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. І перша зміна стосується повісток. Так, відомості про вручення військовозобов'язаному або резервісту повістки на бланку будуть вносити до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто реєстру «Оберіг». З одного боку, таке нововведення дозволить більш точно фіксувати дії щодо мобілізаційного процесу та уникати непорозумінь при повідомленні громадян про призов. Та з іншого, це прискорить ТЦК можливість накладати штрафи та ініціювати блокування рахунків порушникам. Також постановою встановили, що у разі продовження строку мобілізації відстрочку, надану відповідно до пунктів 57-58 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, ТЦК продовжує без повторного надання військовозобов'язаним документів, що підтверджують його право на неї, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Тобто тепер військовозобов'язаний, що має відстрочку, не повинен нести документи до ТЦК кожен раз, коли продовжується термін дії воєнного стану. Відстрочка від призову у разі продовження строку проведення мобілізації продовжується через обмін інформацією між реєстром «Оберіг» та іншими державними реєстрами. Щодо відстрочок, то є ще кілька оновлень, які стосуються додатку «Резерв плюс». Як повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Чорногоренко, автоматично будуть продовжуватися відстрочки для тих, хто отримав їх онлайн. Також, за словами Катерини Чорногоренко, оновлена дата відстрочки вже має відображатися у «Резерв плюс» у студентів, аспірантів, багатодітних батьків, які мають дітей в одному шлюбі, та людей з інвалідністю. Окрім того, за її словами, ТЦК більше не відправлятимуть на ВЛК людей з інвалідністю, а у «Резерв плюс» можна буде згенерувати повноцінне направлення на військову лікарську комісію самостійно, без електронного підпису керівника ТЦК. До слова, низка змін стосується і проходження ВЛК.
Зокрема, Кабмін закріпив, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації не завершився, на медичний огляд не направляються. Але є винятки, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний догляд з метою визначення їх придатності до військової служби, або самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Також особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення чи постанови про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, направляються на військово-лікарську комісію за рішенням керівника ТЦК. Нагадаємо, що військовозобов'язані, які до 4 травня минулого року були визнані обмежено придатними, мають обов'язково повторно пройти військово-лікарську комісію. І крайній термін проходження ВЛК – 5 червня цього року включно. Окрім того, внесені зміни до переліку документів, що підтверджують право на відстрочку для чоловіків та жінок, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Тепер багатодітним батькам для оформлення відстрочки треба свідоцтво про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та один із наступних документів. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю чи батьком дітей або рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком чи матір'ю. Рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання з тим із батьків, який є військовозобов'язаним. Письмовий договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні. Рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного, а також договір про сплату аліментів на дитину. А для тих військовозобов'язаних осіб, хто здійснює постійний догляд за хворою дружиною чи чоловіком, дитиною, батьком чи матір'ю, або ж батьком чи матір'ю дружини чи чоловіка, відповідно до змін потрібні також документи про отримання компенсації на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного нагляду. Це всі зміни, про які я вам хотіла розповісти. А своїми думками щодо цього відео діліться у коментарях. І якщо вам воно сподобалося, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу і до зустрічі на нашому каналі.